Так, сьогодні в нас восьме травня. І нарешті я добрався до материнки, яку купив на O L X. Ех. Ну, продавець сказав, що тут ніхто нічого не паяв, нічого не робив. Е, Материнка дійсно, я оглянув, е, е, термофен ніхто не включив, нічого не випоював, нічого не робив. Ну і за словами продавця, материнка зовсім мертва. Тобто на кнопки не реагує, не вмикається. Ну і так як зараз клієнтських комп'ютерів, ноутбуків на ремонт все поремонтовано, в мене є час трошечки зайнятися цією материночкою. Е, З продавцем я домовився за двісті гривень, купив її. Е, Сокет A M три, е, пам'ять D D R три. Е, Так, ну і я ще її не включав, оце тільки під'єднав блок живлення, відповідно, інтерфейс. Е, Добренько, зараз будемо дивитися, що з нею, будемо ремонтувати. <clears throat> Будемо дивитися, що з ним. Так, добре, зараз вмикаємо блок живлення. Кнопочка у мене така є сервісна. Нічого не відбувається. Материнка мертва. Так, е, добре, попробуємо без живлення процесора. Можливо, е, це ось це живлення процесора. Якщо мосфетик якийсь коротить, коротке замикання, тому подібне, материнка теж може не запускатися. Пробуємо ще раз. Ні, нічого не відбувається також. Давайте перевіримо, що у нас тут з напругами. Так, опа. З напругами в вімкненому стані. Так, нам потрібно перевірити живлення п'ять і п'ять. Перевіряємо. Так, на, на акумуляторі, тобі ж батарейки BIOS, напруга просаджена. І всього лише три вольта. Так, подивимося на кнопочці. Від кнопочки сигнал ввімкнення. На кнопці повинен бути сигнал вімкнення материнки три і три вольта. Так, три і три вольта є. Отже, блок живлення надає сигнал вімкнення, але вімкнення не відбувається. Так, зараз ми замінимо, вимкнемо. Замінимо зразу батареєчку BIOS. Деякі материнки не запускаються, якщо просаджена батарейка BIOS. Давайте відразу її виміряємо.
Скільки вона у нас показує. А показує вона менше трьох вольт. два, два і вісім, це дуже мало. Зараз батареєчку під заміну. Так, у мене дежурна батареєчка, акумулятор. Так, провіряємо ще раз напругу. Так, так, є в нас три і три. Живлення. Живлення не поступає, вмикаємо блок живлення. Так, три і три. Отлично. Все чудово так поступає. Перевіримо мосфетик. Мосфетик перевірили. Так, перевіряємо мікросхемку. Мікросхема BIOS три і три є, живлення є. Значить, до BIOS у нас живлення надходить. Перевіряємо ці. Так, тут все дзвониться нормально. Тобто проблем я тут не бачу. Проблем я тут не бачу. Так, е, ага. А от дежурне живлення п'ять вольт просажено чотири сімдесят п'ять. Воно повинно бути п'ять і більше. Ну, п'ять і один, п'ять і два. Ну, в залежності від блока живлення. Значить, щось тут не те. Так, пробуємо. Так як я батарейку поміняв, пробуємо ввімкнути ще раз. Ні, нічого не відбувається. А тут треба щось провірити, тут щось не те. Зараз я вимкну колодочки. Провіримо. Тут цеп живлення. Так, на прозвоночку мосфетики провіримо. Так. Есть, хорошо. Так, добре. А цей не дзвониться. Так, стоп. У нас все я перевірив. У нас ще є живлення по оперативній пам'яті. Ні, з цим все нормально.
Ага. Оцей мосфетик все, він, він замкнутий. Пищить. Е, Ось колодка живлення, ось цепь, яка відповідає за живлення, відповідно, подачу напруги на процесор. Ну, відповідно, міст він запитує, і він у нас коротке замкнення. Ось у нас коротке замкнення. Мосфетик, значить, треба під заміну. Ну, взагалі-то під заміну як? Я це заміню, але проблема в тому, що він просто так не згорає. Більше всього був або скачок напруги, або неякісний блок живлення. От в багатьох, хто мені приносить на ремонт комп'ютери, виходять з ладу, і процесор згорає, і материнка була навіть наполовину вигорає, або навпаки не працює, із-за того, що неякісний блок живлення. Тому що люди купують саме дешеве, то так блок живлення, для чого там дорогий купляти, а від блока живлення залежить життя материнської плати. Якщо неякісний блок живлення купуємо, відповідно, відповідно у нас недовго житиме материнська плата або оперативна пам'ять, ну, обв'язка все. Це, бо це материнська плата — це головне, а все інше то обв'язочка. Ну що, мосфетик під заміну, коли заміню, будемо дивитися далі. Хоча треба буде перевірити ще шимку. Ось тут шимка стоїть. Шим-контролер, він відповідає за утворення відповідних напруг. Ну, він зв'язаний з мосфетиком цим. Тому потрібно буде дивитись також його, можливо, те, що я заміню мосфет, нічого не дасть. Він знову згорить, тому що шимка може, якщо вийшла з ладу шимка, то відповідно нічого в нас не вийде. Ну, коли заміню шим від, а, і мосфетик, треба буде дивитися мультиконтролер. Хоча е, живлення три і три вольта подається на е, кнопку е, ввімкнення, е, мульти, мультиконтролер реагує, видає необхідно імпульс, то я думаю, він, він робочий. Робочий. Ну, а потім будемо дивитися, що там, можливо, ще щось з цією материнською платою. Відповідно, так, на зовнішніх ознак продавець, хоч і на O L X, але не обдурив, як то кажуть, дійсно материнська плата не паялась, не робилась, нічого, в гарному стані. То вона дуже застаріла, ця материнська плата D D R три і A M три це вже на сьогоднішній день Минуле століття майже. Ну, нічого. Материнську плату, якщо апгрейднуть, то з нею можна доволі таки непогано і навіть системних скласти. Звісно, для суперігр якихось, от, там, для перегляду YouTube там, і тому подібне, ця материнська плата підійде. Так, зараз гляну, чи в мене є MOSFET. Якщо є, я його відразу заміняю. Якщо нема, буду замовляти в інтернет-магазині, в якому завжди замовляю. Ну, а поки що все. Зараз перейдемо. У мене там ще одна материнська плата є. Треба буде глянути і її теж. Так, продовжуємо працювати і, відповідно, материночка у нас Biostar N шістдесят вісім S три B. Тут була підозра на, відповідно, на вихід ключа живлення. Мосфетик так званий, так? Я випаяв обидві ножки і прийшов у дуже велике здивування. Ну, взагалі-то так, інколи на, коли в платі впаяна деталька, вона одне показує, коли випаяєш, зовсім інше. Значить, мосфетик у нас живий. Але я все одно поміняв, замовив в інтернеті, в мене його не було. І заодно поміняв шимку. Ось шим-контрольор у нас тут стоїть. Проблема була якраз в шимці. Ну, дев'яносто дев'ять із дев'яти процентів, як такого, дев'яносто дев'ять і дев'ять, що був скачок напруги, неякісний блок живлення, який не погасив цей скачок напруги, і просто вийшла зі, зі, зі строю саме шимка. Ну, це часто, на материнках це дуже часто шим-контрольор вилітає. Е, відповідно, так як він був, в нього було замкнутість, відповідно, дзвонився і MOSFET. MOSFET я то поміняв, новий поставив, хоч і старий. Ну, от так, ну, майже не видно, що паяне, я більш-менш акуратно паяю, ну, звісно, на заводі паяється це все автоматом, а не вручну, ніхто вручну паяльником не паяє такі материнські плати, тому, звісно ж, трошечки видно, що паячка, якщо придивно, ну, професіонал побачить, так? Ну, не знаю, зараз попробуємо, запуститься чи ні, можливо, ще щось. Можливо, ще у нас щось так. Під'єднуємося. Запрацює вона чи не запрацює, не знаю. Ну, більше проблем я таких не бачу. Я тут так по, по, по живленню все прозвонив. В принципі, повинно працювати. А там я навіть не знаю. Можливо, ще якісь проблеми, про які я не знаю. Так, вмикаємо. Надіюсь, дим не піде, нічого не стрельне, бо я її ще не вмикав. Щойно тільки підпаяв шимку. Так. Ну, це вже хорошо. <laughs> Як то кажуть, не ну, паячка хороша. Так, ну пробуємо, не знаю, що у нас тут. Кнопочка.
О, почав працювати блок живлення. Процесор почав грітися. Світлодіод світиться. Так, зараз я... А картинка на екран не виводиться. В чому проблема? Так, зараз я радіатор поставлю на процесор, щоб він не згорів. Ну, поки що без термопасти. Просто для... Так, блок живлення вимкнуто. Щоб просто у нас процесор не згорів. Так, ну якщо робить блок живлення запускається, це вже хорошо. Це значить, що проблему ми вирішили. А щось на екран, ну, на екран зображення не виводиться. От в чому проблема. Так, зараз тестер. Тестер, тестер. Що у нас? Зображення не виводиться. До речі, дуже багато материнок, яких от запускається материнка, а зображення на екран не виводиться. Навіть якщо ми вставимо відеокарту, так, не інтегровано будемо використовувати, а вставимо відеокарту все одно. Ну, це проблема здебільшого або процесора, або е, сам міст. Ну, хоча й інші бувають проблеми, ну, найчастіше це саме в цих детальках. Так, вмикаємо. Так, охолодження у нас працює. Ну, звукового сигналу, от BIOS, коли опитує материнку, повинен звуковий сигнал в спікері бути. В спікері зараз звукового сигналу нема. Виходить, мультиконтрольор то точно робочий, тому що імпульс запуска материнки проходить через мультиконтрольор, бо часто мультиконтрольор, коли виходить, материнка не запускається. Так, попробуємо, чи не гріються у нас тут те, що я поміняв. Ні, шим-контрольор і мосфетик не гріються, це означає, що вони правильно поміняв, я що їх зробив заміну, відповідно, шимка взагалі ж вийшла з ладу. Так. Ну що, зображення нема, спікер не звучить, тобто опитування материнки не відбувається. До материнки, ну, тобто до біоса живлення надходить. Ось батарея. Батареєчка BIOS у нас, ось сам BIOS.
Так, що ж ми будемо робити? Я думаю, що з біосом. Надо або подивитися, як там прошивочка. <clears throat> Тому що виходить, що до BIOS все доходить, а от BIOS сам не опитує материнку, ну, відповідно, не запускає е, процесор. Ну, повноцінно процесор там е, всі. Він повинен спочатку опитати, спікер один раз повинен пікнути, якщо все нормально. Що м, звуковий сигнал, взагалі-то спікером по звукових сигналах можна визначити, що саме зламалося. Якщо там декілька разів він звучить, там, чи постійно переривисті звуки, чи постійно пищить, там, ну, блок живлення, наприклад, вийшов з ладу. Тобто по звуках можна, ну, звуків нема ніяких. Значить, доходить процес до біоса. BIOS не опитує материнку і далі все. Оце, ну, материнка запустилася, це вже хорошо. Зараз будемо BIOS. BIOS, BIOS, зараз BIOS, BIOS. Так, у мене є от такий от програматор тут. От такий програматор у мене є. І зараз ми, ну, зараз ми, мабуть, я витягую, витягую наш мікросхемку BIOS. Надо було пінцетом витягувати акуратно. Коротше, вставляємо, вставляємо наш, нашу мікросхему BIOS в програматор. І зараз я попробую подивитися, що з нею, можливо, перепрошити треба BIOS. Ну, я показувати не буду, як перепрошивати BIOS, як його перевіряти. Про це дуже багато відео в мережі інтернет є, я не, не хочу, як то кажуть, повторювати одне те саме. Ну, перепрошию, щас. А може і не треба перепрошивати, може просто там щось. Може, сама мікросхема вийшла з ладу, може нову треба. А може просто перепрошити чи відновити прошивку. Зараз е, попробую відновити чи перепрошити, ну і знову подивимося, що в нас вийде. Так, добре. Перепрошив я BIOS. З BIOS були проблеми. Тобто прошивка була пошкоджена. Тобто сама мікросхема BIOS жива, а от прошивочка злетіла. Не знаю чому. Це в різних випадках по-різному буває, в когось навіть із-за статичної напруги може бути. Тому я тут гадати не буду, перепрошив. Зараз попробуємо, що та прошивка дала. Можливо, все одно не буде запускатися.
Материнка запускається, зображення. А зображення все одно нема. Чи ні? А ні, є зображення. Запись... А чому ж звука нема? Так, зач... <clears throat> Мабуть, я неправильно поставив спікер. Тут плюс з мінусом, можливо. Хоча. Так, попробуємо ще раз. Щось. Так. Це працює. Ну, спікер чомусь. О! Звук був. Звук був. Зображення. Зображення. Отже, материночка робоча. Тепер уже робоча. Ремонт її обійшовся мені в сто шістдесят п'ять гривень, ну плюс вартість ще материнки, ну хай округляємо до п'ятисот гривень. п'ятсот гривень я потратив на неї. Так що, ну, до речі, така материнка на розетці чи на Prom крапка ю а коштує тисячу триста — тисячу чотириста. Так, зараз, зараз я налаштую BIOS, попробую під'єднати, по порти всі провірю. Попробую під'єднати, у мене є універсальний такий диск з операційною системою, щоб перевірити детально, як воно працює, як то кажуть. І попробуємо, чи буде запускатись Windows на цій материнці, чи все з нею нормально, тобто запустимо там Everest чи щось подібне. Поки що вимикаюсь. Так, налаштував BIOS, почепив жорсткий диск. Ну і відповідно пробуємо кнопочка. Звуковий сигнал. Звуковий сигнал BIOS, значить, считав материнку. Так. Нам потрібно тепер попробувати, щоб завантажилось з жорсткого диска. Так, зараз ми Зараз ми в BIOS налаштуємо жорсткий диск, бо я його ще не активував. Так, boot.
Чомусь у нас не бачу. Так, пробуємо ще раз. О, все пішло. Жорсткий диск чомусь з першого разу не розпізнало жорсткий диск. Ну, як то кажуть, всяке буває. Можливо, просто поганий контакт був. Так, це в мене Windows одинадцять. Пробуємо на цій материнці. Так, детальки не перегріваються. Материнка працює в штатному режимі. Чекаємо, поки завантажиться операційна система. Перший раз вона завантажуватиметься довше, звісно, тому що материнка друга інша, чим була попередня. Потрібно драйвера в операційній системі. Так, мишка, клавіатура працює, порта всі працюють. Так. Чомусь пароль запит. Ну, це таке. Пароль так пароль. Зробили ми йому пароль. два гігабайти оперативної пам'яті, можливо, і мало. Треба було поставити хоча б чотири.
А материнка вийшла з ладу із-за того, що неякісний блок живлення, або дуже гарний скачок напруги був. От саме тому, що контролер і вийшов з ладу. Так, завантажується операційна система, майже завантажилась. Чомусь на звук, а звук, ну це можливо із-за того, що драйвера не підходять на звук. Зараз подивимося, буде працювати чи ні. Відразу під'єднаємо локальну мережу. Інтернет. Так, драйвера просто не розпізнаються. Потрібно драйвера. Ну, материнка працює нормально. Датчики всі показують. Напруга в нормі. Так, температура в нормі. Все, просто залишилось драйвера. Якщо в драйвера поставить, материнка буде працювати, вона не перегрівається. Режим нормальний, працює як нова.
Датчики показують все в ідеалі. Ну що ж, поставив. Хто захоче поставити драйвера, я не буду вже далі, тому що в мене іншої роботи багато, ще є на, на ремонті інші речі. Тому на цьому все. Материнка робоча, материнка справна, можна її використовувати.